Лікарі надають інформацію про здоров'я пацієнтам, їхнім родичам, законним представникам, піклувальникам. Бувають випадки, коли доводиться надавати коментарі журналістам, а іноді доводиться відповідати на запитання представників правоохоронних органів. Яку інформацію, кому і за яких обставин варто розголошувати, а про що розповідати не слід, щоб не розголосити лікарську таємницю і не потрапити в халепу. Давайте розбиратися разом. Вітаю! Мене звати Лариса Мартиненко і ми на каналі Української медичної спілки. Усю інформацію про стан здоров'я тієї чи іншої особи варто поділяти на два види. Це інформація про пацієнта, і саме ця інформація про пацієнта і складає лікарську таємницю, і інформація для пацієнта, або так звана медична інформація. Медична інформація передбачає відомості про стан здоров'я пацієнта, перебіг хвороби, методи лікування, методи діагностики, перспективи лікування, прогнози і так далі. І закон зобов'язує лікарів надавати оцю от медичну інформацію пацієнту про стан його здоров'я в повному обсязі, належно і в зрозумілій формі. Щоб зрозуміти, яка ж інформація складає лікарську таємницю, варто звернутися до чинних нормативно-правових актів. Але перед цим, колеги, я маю зазначити, що, на превеликий жаль, вітчизняне законодавство, яке регулює діяльність у сфері охорони здоров'я, дуже недосконале, дуже неструктуроване і надзвичайно розпорошене. Це стосується в тому числі і питань збереження лікарської таємниці. От на цьому слайді перед вами далеко не повний перелік тих чинних нормативно-правових актів, в яких так чи інакше згадується про інформацію, яка становить лікарську таємницю. От ви бачите, наскільки їх багато. І при цьому всьому жоден з цих документів не містить чіткого визначення терміну, що ж таке лікарська таємниця. Але звернімося до Цивільного кодексу. Його стаття 286 Говорить про те, що фізична особа має право на таємницю про стан свого здоров'я, факт звернення за медичною допомогою, діагноз, а також про відомості, одержані при її медичному обстеженні. Стаття 40 Закону України «Основи законодавства України про охорону здоров'я» так і називається «Лікарська таємниця». І в ній йдеться про те, що медичні працівники та інші особи, яким у зв'язку з виконанням професійних або службових обов'язків стало відомо про хворобу, медичне обстеження, огляд та їх результати, інтимну і сімейну сторони життя громадянина, не мають права розголошувати ці відомості, крім передбачених законодавчими актами випадків. Отже, якщо ми сумуємо інформацію із цих двох законодавчих актів, то стає зрозумілим, що до лікарської таємниці належить інформація про стан здоров'я пацієнта, факт звернення за медичною допомогою. Це варто запам'ятати, бо дуже часто от саме про цей момент забувають лікарі. Діагноз, результати медичного огляду і результати медичних досліджень, включно з лабораторними та інструментальними обстеженнями, методи лікування, інтимна і сімейна сторони життя пацієнта і будь-яка інша інформація, яка стала відома про пацієнта під час надання йому медичної допомоги. Хто ж має зберігати цю лікарську таємницю? Зрозуміло, що це медичні працівники, лікарі і середні медичні працівники, але не тільки. Лікарську таємницю мають зберігати всі працівники закладу охорони здоров'я, яким так чи інакше стало відомо про стан здоров'я тої чи іншої людини. Тобто лікарську таємницю мають зберігати в тому числі і молодший медичний персонал, і працівники господарських служб, включно з водіями, наприклад, а також кадровики, юристи, фінансисти і так далі. Також лікарську таємницю мають зберігати посадові особи органів управління охорони здоров'я, якщо стала їм відома інформація про того чи іншого пацієнта, якщо, наприклад, вони проводили якісь перевірки в закладі охорони здоров'я або оцінювали якість надання медичної допомоги в складі клініко-експертних комісій і так далі. Безумовно, що лікарську таємницю мають зберігати також і співробітники судових і правоохоронних органів, якщо їм ця інформація стала відома під час виконання їхніх професійних обов'язків.
Інформація, яка становить лікарську таємницю, має кілька правових статусів. Ну, по-перше, це інформація з обмеженим доступом. Тобто доступ до цієї інформації обмежує сам пацієнт, тому що сам пацієнт вирішує, кому, коли, за яких обставин розголошувати якісь дані про своє здоров'я. По-друге, інформація, яка складає лікарську таємницю, є конфіденційною. От це обов'язково також потрібно запам'ятати. Ну і по-третє, ця інформація така, до якої встановлено особливі вимоги до обробки персональних даних. Але повернімося до конфіденційної інформації, друзі. Про те, що інформація, яка складає лікарську таємницю, є конфіденційною, сказано в Законі України про інформацію, так, що до конфіденційної інформації про фізичну особу в тому числі належить і інформація про стан її здоров'я. Також є одне з рішень Конституційного суду України, в якому йдеться про те, що до конфіденційної інформації віднесено й інформацію про стан здоров'я особи. Що ж це за конфіденційна інформація? Як з нею користатися? Коли її можна розголошувати? І хто її може розголошувати? Хто дозволяє, хто дає дозвіл на розголошення конфіденційної інформації? Про це сказано також, зокрема, в Законі України про інформацію. І в статті 21 сказано, що конфіденційна інформація може поширюватися за бажанням або згодою відповідної особи у визначеною нею порядку відповідно до передбачених нею умов, а також в інших випадках, які передбачені законом. Тобто в нашому випадку дозвіл на поширення конфіденційної інформації про стан здоров'я, свій стан здоров'я, має надавати пацієнт або його законні представники. Те саме йдеться відносно конфіденційної інформації і в Законі України про доступ до публічної інформації. За незаконне розголошення лікарської таємниці передбачено відповідальність. Це цивільна правова відповідальність у вигляді відшкодування заподіяного матеріального і морального збитку, а також кримінальна відповідальність. Зовсім свіжа постанова вийшла у Червня 2022 року, і в ній йдеться про те, що розповсюдження лікарем конфіденційної інформації про стан здоров'я пацієнта є підставою для відшкодування останньому моральної шкоди. Щодо кримінальної відповідальності, то стаття 145 Кримінального кодексу так і називається «Незаконне розголошення лікарської таємниці». І з неї зрозуміло, що кримінальна відповідальність настає в тому разі, якщо мало місце умисне розголошення лікарської таємниці, і це спричинило тяжкі наслідки. В такому разі настає кримінальна відповідальність. Отже, колеги, підсумовуючи все сказане, підкреслюємо, що право на розкриття лікарської таємниці може надати сам пацієнт або його законні представники. Якщо мова йде про розголошення лікарської таємниці під час, наприклад, навчального процесу, наукового пошуку, виступів з лекціями, науковими доповідями, то в такому разі повинна бути забезпечена повна анонімність пацієнта. Про це стверджує Закон України про основи законодавства України про охорону здоров'я. Те ж саме стосується і соціальних мереж. Тобто, якщо в соціальних мережах ви розміщуєте інформацію про пацієнта, розміщуєте якісь ті чи інші медичні зображення, і неважливо, де ви це робите, чи це відкриті сторінки, чи це закриті групи. Наприклад, ви розміщуєте зображення КТ-знімків або МРТ-знімків, або зображення сонографії, або рентгенологічні зображення, або, наприклад, фотокопії лабораторних методів дослідження, то всі оці зображення, вони не повинні містити жодних ідентифікаторів пацієнта, за допомогою яких можна було б встановити його особу. Не повинно бути жодної такої інформації, я підкреслюю, про пацієнта. Якщо ви без дозволу пацієнта в соціальних мережах розміщуєте його фотографію, то ця фотографія повинна бути знеособлена. Тобто ця фотографія повинна бути такою, щоб не можна було зрозуміти, яка людина зображена на цій фотографії.
І ще одне. Варто пам'ятати про обережність при розмовах по телефону. Ми живемо в надзвичайно прозорому світі. Прозорість цього світу забезпечують сучасні гаджети, за допомогою яких можна відзняти все, що завгодно, в прямому ефірі передати інформацію, відеозображення якесь, можна зберегти аудіозапис. Так ось, будьте, будь ласка, обережними при висловлюваннях у телефонних розмовах. І тоді не доведеться думати, чи цей запис є такий запис розмови доказом в судових розглядах, чи ні. Отже, друзі, пам'ятайте, будь ласка, про це і дбайте про власну правову безпеку в професії. Вам це буде набагато легше зробити разом з Українською медичною спілкою. Тому долучайтеся, будь ласка, до спільноти Української медичної спілки. Контакти УМС ви знайдете в описі до цього відео. На завершення, друзі, я хочу згадати ще один документ. Це основний закон нашої країни, а саме Конституція, яка гарантує охорону особистого життя кожному громадянину. І стаття 32 Конституції України говорить про те, що не допускається збирання, зберігання, використання та поширення конфіденційної інформації про особу без її згоди, крім випадків, визначених законом. У яких випадках розголошення лікарської таємниці є правомірним, ми поговоримо у наступному відео. А зараз я вам нагадаю ще про один документ, про який лікарі дуже часто забувають, а це клятва лікаря. І треба пам'ятати, що клятва лікаря була затверджена указом президента у 92-му році. І вона покладає на лікарів обов'язок збереження інформації про пацієнта. І каже, що кожен лікар зобов'язується зберігати лікарську таємницю і не використовувати її на шкоду людині. Друзі, якщо інформація, яку ви почули в цьому відео, була для вас цікавою і корисною, то, будь ласка, поставте вподобайку, і тоді більше людей, наших колег, побачить це відео. Підписуйтеся, будь ласка, на канал Української медичної спілки, натискайте на верхній дзвіночок, і тоді ви не пропустите нові свіжі наші відео. Залишайте, будь ласка, ваші відгуки, запитання і коментарі. Я вам дякую за увагу і будьте благополучними!